Всім привіт! Ви на каналі BookAsia, і сьогодні нарешті те саме прочитане, яке я обіцяла, скільки відео підряд. Я заборгувала і вам, і собі книги, які я прочитала навіть в серпні, і в вересні, і в жовтні, їх назбиралось маловато. З читанням у мене так само продуктивно, так як і з зйомкою відео. Ну, на жаль, так от сталося, але я потрішки вертаюсь, потрішки повертаю до себе ту саму форму читача, яка була в мене раніше. Тому ось про ці красунечки ми сьогодні з вами поговоримо подетальніше. Давайте нарешті переходити.
Гарно вклала, щоб гарно.
Гарно в кадрі дивилось, і почнемо, напевно, з верхніх книг. Це дві книги Агати Крісті. Отже, розпочнемо, напевно, з цієї книги «Смерть у хмарах». Її прочитала я першою з цих двох, і вона мені справді сподобалася. Це вже більш вдаліше знайомство відбулося з нею, тому що з Агатою Крісті, тому що я читала е, ще дві книги, одна з них збірка, і вони мені страшенно не зайшли. Просто не моє було, але я хотіла далі і не помилилася. Ця книга не була стовідсотково ідеальною, я не оцінюю її на п'ять, але чітких чотири вона своїх повністю заслуговує. Давайте про історію. Під час перельоту з Парижа до Кройдена на борту літака «Прометей» відбувається страшенне вбивство. До речі, одна цікавинка, що на борту був сам Пуаро. І він прогавив це вбивство. Дивно, правда? Отже, ну це дуже вдалий фахівець цим займався, якщо такий видатний детектив це прогавив. Але далі він справився зі своєю роботою прекрасно, знайшов, розв'язав цю, цей весь злочин, і це було дуже цікаво. І вигадливо, як завжди в Агати Крісті. Я саме після цієї книги я закохалася в Пуаро, якби він був помолодше, я би точно вписала його в кандидати на моє серце, книжкові кандидати, так? Ось, тому справді крутий. Я тепер зрозуміла, чому всі так фанатіють від нього. Він харизматичний, його почуття гумору зовсім відрізняється від всіх інших героїв, і це прям дуже заворожує, дуже класно. Я не скажу, що книга мені сто відсотків сподобалася, тому що все ж таки чогось більшого я очікувала від Агати Крісті, чому ж вона така королева детективів. Але цей твір, в принципі, мені це показав, але не до кінця довів Те, що я от хотіла отримати від цієї історії. Е, так ось, що я вам не розказала. Е, жінка, одну жінку, одну пасажирку цього літака вбили. Спочатку багато хто подумав, що це оса, але ну не може бути все так просто. Як це оса взяла, вкусила і людина померла? Ні. Пуаро вважає інакше. Як, я вже вам не розповім, тому що чим більше буду розповідати, тим більше спойлерів ви нахапаєтесь. Ось все, що я можу розповісти про цю книгу. Можливо, вас зацікавило. Якщо так, то беріться за цю історію, беріться за знайомство з Агатою Крісті. Наступна книга Агати Крісті вже в кольоровому виданні. Я ще не оприділилась, яке мені краще. Можливо, чимось більше мене захоплює це, хоча це теж класне. Ну, тобто, ви зрозуміли, я посеред двох вогнів, і вибрати я точно ніколи не зможу. Отже, далі Агата Крісті і не лишилося жодного. Тут точно, хто читав, хто не читав, все рівно кожен знає, про що ця історія, тому що вона мега популярна. Десятеро людей, незнайомих один одному, опинилися на солдатському острові, і кожен з них отримав своє індивідуальне запрошення на вечірку в елітному будинку. Але стається так, що незабаром люди кож... один по одному починають помирати. Не просто так. Це такі вигадливі, жахливі вбивства, які організував, скоріше за всього, хазяїн цього будинку, і хтось запросив цих всіх людей. Але хто це, навіщо, як і чому це все відбувається, все в цій книзі. Мене не сильно задовольнила кінцівка. Мені не сильно сподобалася людина, яка це все організувала і це зробила, тобто вбивця. Я хотіла іншого, я хотіла там такого, такого зовсім інакшого. Не знаю, чи погодитеся ви зі мною, хто читав цю книгу, але от мої відчуття на рахунок цієї історії саме такі. Я не до кінця задоволена, задоволена кінцем і серединою, в принципі, книги, тому що було трішки нуднувато, але, що скажу точно, плюс цієї книги мені дуже сподобалось спостерігати за тим, як люди е, з кожною сторінкою починають втрачати глузд, як вони хочуть, е, наскільки в них є жага, щоб зберегти своє життя, що вони готові просто заради своєї шкури позбутися якоїсь іншої людини, якесь інше життя, тобто готові на вбивство. І це цікаво було спостерігати, як звичайні, скажімо, люди все з кожним днем, з кожною годиною навіть стають неврівноваженими, не керують вже своїми мізками і просто втрачають здоровий глузд. Це було цікаво. Мені сподобалось, як Агата Крісті вдало це подала, що от це, цей такий кусочок книги став справді класним. Він так витягнув цю книгу, тому що мені подобається за таким спостерігати, якщо чесно. Можливо, це звучить дивно, але для мене це реально класна частина книги була. Від таких от класичних детективів перейдемо до романтики. Моя улюблена Сара Джо і ці недавно прочитані книги. Е, так, з якої розпочати? Давайте Бунгало. Бунгало, я, мені здається, ні, я другу прочитала. З цих двох я другу прочитала. І так, е, моя колекція прочитаних саме книг Сари Джо поповнюється. Три книги я прочитала за недавній час. Отже, Сара Джо Бунгало. Ця книга супер. І навіть чимось таки відгукується з нашими часами, чим зараз ми з вами поговоримо подетальніше. Події в цій книзі відбуваються в тисяча дев'ятсот сорок другому році, якраз розгар війни. І наша головна героїня Енн, можна було подумати, що вже от має коханого чоловіка, вже майже одружена, за кілька тижнів буде весілля, все ж ідеально, майбутнє визначене наперед на кілька років. Але в один момент вона з найкращою подружкою вирішує поїхати на фронт на острів Бора-Бора медсестрою. І, звісно ж, як же ж без романтики, на цьому острові вона зустрічає прекрасного чоловіка, солдата, і швидко з дружби вони переходять в, до кохання. Але, як ви зрозуміли, вона одружена, він військовий, і це, цю лінію кохання можна назвати просто неможливою. Їх розділяє як і війна, так і відчуття провини перед чоловіком, з якого, за якого вона вже майже скоро буде виходити заміж. Тобто їх розділяє час, але чи надовго, чи ні? Ну, гляньте. Гляньте, хто буде читати цю книгу. Це було дуже цікаво. Це просто з кожною сторінкою, кожною сторінкою я е, насолоджувалася. Мені було дуже цікаво, але єдиний мінус в книгах Сари Джо, що, що всі історії безмежно наївні, дуже наївні, і ця точно так само, ця не виняток. Це класно, але інколи, інколи це дратує, скажімо так, тому що в житті такого не буває, ну не буває такого в житті, хоч хочу я більше обговорити цю книгу, але це вже буде величезний спойлер, тому, думаю, на цьому закінчу, а книгу я раджу. Але якщо не любите сильно наївне, то все-таки, напевно, не ваша. Друга книга – це «Остання камелія». Вона мені дуже сподобалась, тому що тут є нотка детективу, і це якраз те, що я хотіла. Романтика, переплетена з детективною лінією, це просто моя любов. Це найкраще, що тільки може бути поєднання двох улюблених жанрів. Отже, в нас тут є дві часові лінії, як зазвичай в Сари Джіо. Перша відбувається в Англії тисяча дев'ятсот сорокового року. Наша головна героїня, не буду говорити чому, але одним чином вона вкладає угоду з е, одним таким шахраєм, скажімо так. Він дасть їй гроші, а вона зробить діло, яке йому треба. Її завданням є проникнути в будинок і відшукати камелію дуже рідкісного виду, яка лише в саду того будинку. Вона е, влаштовується до того будинку нянею дітей, там багато дітей. І чи все ж таки вдасться їй знайти ту камелію, чи, можливо, вона передумає і так приживеться до тієї родини, що ну, не зможе зробити чогось такого підлого для неї. Тобто все побачите в цій книзі, це було безмежно цікаво. О, кожна сторінка – це моя любов. А друга часова лінія – Нью-Йорк, наш час, Едісон, ландшафтний дизайнер, їде на відпочинок зі своїм чоловіком в той самий маєток, куди влаштувалася героїня другої часової лінії. Уявляєте? Тобто вони стають власниками того самого, самого маєтку, де відбувалися великі детективні події. Вау! Вони якимось чином знаходять різні там відголоски того ще колишнього життя і розуміють, що, можливо, ця історія з тією дівчиною, яка пішла нянею працювати, все ж таки не закінчена. Клас. Я сподіваюся, що ви хоч трішки зрозуміли, тому що анотація сама по собі заплутана. Але якщо не зрозуміли, то все рівно біжіть читати, тому що це було чудово. Далі йдемо по детективах. Чудове подружжя Віват від Кімберлі Маккрейт. Я хотіла в свій час цю книгу і рада, що її прочитала, хоча вона трішки не виправдала моїх очікувань, але книга доволі достойна. А обкладинка взагалі мені безмежно подобається. Така, здається, мінімалістична, Але от щось притягує. От мене притягнуло, мене притягнуло саме до обкладинки. Про історію я навіть там не задумувалася багато. Ось, тому, але все, все ж таки потрібно хоча б вам розповісти, щоб ви, ви не повелись на обкладинку, а зрозуміли, чи треба вам це, чи ні. Одного дня одну жінку знаходять вбитою і, звісно ж, кого запідозрюють? Чоловіка. Чоловіка посадили за решітку, але він не визнає своєї вини і звертається по допомогу до старої е, подружки зі студентських часів. Е, ніби ти точно мені маєш повірити, допоможи мені, будь ласка. І вона довго вагалася, вона має і свої там проблеми, і свої, і роботу, але все ж таки, звісно ж, погодилася. І впродовж цієї книги вона відкривала все, відкривала подружнє життя цієї жінки з чоловіком. І чи справді він такий невинний, як видається на перший погляд? Чи, чи повірила йому адвокат, чи ні, ви дізнаєтесь в цій книзі. Мені сподобалося, як з кожною сторінкою все більше і більше відкривалось чогось нового, але все ж таки в, десь всередині книги було нудноватенько. Але були такі моменти, які справді так, не скажу, що лякали, а було цікаво. Було цікаво і так трішки навіть моторошно. Кінець книги здивував, не очікувала такого. Мені здається, по моїм словам зрозуміло, що я не скажу, що це ідеальна книга, але, в принципі, є свої плюси, є свої мінуси. І, якщо чесно, багато вже з неї не пам'ятаю. Це такий, знову ж таки, мінус, що от книга дуже-дуже швидко забулась, тому багато навіть не розповім вам. О, це просто я забула, що там в книзі конкретно було. Трішки десь там відголоски ще залишилися, але так то сильно і не пам'ятаю. Просто скажу, що книгу можна прочитати, вона достойна, але так на один разочок і все, і вона пролітає повз тебе. Знову Сарадживо. Мені здається, що в найближчих прочитаних ви будете завжди бачити Сарадживо. Я думаю, що ви звикли. От поки не закінчаться її книги видані українською, до тих пір <laughs> ви будете скрізь бачити її в моїх відео. З Лондона з любов'ю, гарнесенька книжечка. До речі, з нею в мене така особлива історія сталася. Так як бабуся довго не могла передати мені книги, а вони лежали, скуплювалися, то ми якимось чином, я вже і не пам'ятала як, вирішили, що вона мені запише мою індивідуальну е, книгу.
аудіокнигу, і вона мені читала повністю цю книгу, прочитала в аудіо. Тобто можна сказати, що я прослухала цю книгу, і вона була дуже класна, тим більше ще, коли чуєш голос бабусі, це взагалі окремо задоволення. І так, ця книга така, такий стандартний шаблон Сари Джио, але від цього вона не стає гіршою якоюсь, вона також так само захоплива. Отже, в нас є молода жінка, Валентина, яка недавно, після недавнього розлучення дізнається, що її мама померла, а з мамою вони не контактували, бо вона полишила її, покинула ще з дитинства, тобто вони взагалі одна, одна одній були незнайомі люди. І виявляється, що мама її померла і залишила у спадок свою книгарню і квартиру в Сіетлі, мені здається, так? Ні, в Лондоні, в Лондоні, якщо я не помиляюсь. Я ще вже плутаюсь в цих місцях, де що відбувалося. Вона приїжджає побачити, більше познайомитися з життям її матері, на яке вона обміняла свою дочку, зрозуміти, чому ж вона, чому ж ти мене покинула, мамо. Вона знаходить відповіді на всі свої питання ще з самого дитинства і розуміє, що не все так, як вона думала. Вона закохується в цю книгарню. Виявляється так, що ця книгарня невдовзі збанкрутує. Чи знайде вона якесь вирішення цій проблемі, чи просто продасть і здасться? Глянути в цій книзі це було дуже цікаво, але знову ж таки сюжет забувається. Так багато книг і класних, але сюжети забуваються, і це мене безмежно дратує. Книга, яку ми читали разом з вами у осінньому влозі, «Мовчазна пацієнтка Алекс Майклідіс». На ній я довго затримуватись не буду. Якщо вас цікавить детальніше ця книга, то запрошую, щиро запрошую вас в дуже атмосферний влог, на мою думку. Він вдався реально класним і вдалим, осіннім, справжнім. Тому запрошую на детальний огляд там. Просто скажу, що в нас тут є головна героїня, дуже відома популярна художниця, щаслива дружина, але одного вечора в її будинку знаходять вбитого чоловіка. Це її чоловік, і його знаходять з простреленою головою. І в руці пістолет, пістолет тримала саме ця Алісія. Вона попадає в психлікарню, тому що не вимовила жодного слова після цього злочину.
Вау! Що ж то таке? Вияснить наш головний герой, психіатр, який зацікавився цією історією і вирішив допомогти Алісі. Він, якраз від нього буде вестися історія. Було цікаво, було доволі незвично. Кінець мене здивував, але я просто в шоці була. Я в телеграмі писала, я була в шоці. Але далі, обдумуючи всю цю історію, я зрозуміла, що це просто, це не було прям так вибухово насправді. Далі ця легенда, яка, про яку кричали у всіх соцмережах, це «Сім чоловіків Евелін Х'юго» Ейлор Дженкінс Рід. Бестселер The New York Times, звісно ж. Оформлення просто вам зараз покажу. Я впевнена, що всі його бачили, але на моєму каналі ще не було такого конкретного огляду на цю книгу. Я знаю, що ви бачили її, але огляду не було. Мені здається, я, можливо, я плутала, плутаю, але все в мене в голові лежало, відкладалося те, що на цю книгу конкретного огляду не було, і вже давно потрібно було все розставити е, по крапочкам. Ось так. Що я думаю і мої емоції. Евелін Х'юго, ікона Голлівуду, яка покорила серце кожного глядача, особливо кожного чоловіка, тому що вона була дуже екстравагантною жінкою. Нарешті, на старість своїх років наважується розповісти і відкрити всі свої життєві таємниці одній невідомій журналістці. Чому саме їй вона хотіла розповісти, це найбільша таємниця, тому що можна було взяти за розповідача якогось дуже популярного журналіста, але вона взяла саме таку молоду недосвідчену жінку. Чому, знову ж таки, дізнаєтеся тут. Тут е, книга, якщо от вам хотілося е, кіно, яке за занавісами життя актора, ще й такого е, славнозвісного і популярного і відомого, то тут цього дуже мало. Якщо брати от сто відсотків книги, так, то от саме кіно і життя акторки, суто акторки, то тут відсотків, напевно, тридцять. Далі це все брудна білизна, це головної героїні, це те, я любила того, але насправді любила того. Далі закохалася в того спеціально заради вигоди. Тобто ем, Тут не про любов. Тут не про любов, тут тим більше не про кіно, як я думала. Я знала, що тут буде величезний акцент на її е, сімох чоловіках, але я все-таки плекала надію, що все ж таки щось буде про акторство, тому що мене це цікавить. Справді, мене цікавить кіно і все, що з ним зв'язано, але цього я не отримала. Не скажу, що розчарувалася саме із-за цього, але ну трішки так не сильно було приємно, що головна героїня була дуже такою розпусною. Вона не ставила кохання як за щось головне. Вона для неї кохання було суто заради вигоди. Хочеш просунути фільм, щоб він набив більше рейтинги, так, набрав більше рейтинги, одружися, там, замути з головним актором. Тобто, ось про що ця книга. Вона була цікава, вона читалась дуже швидко, тобто письменниця наскільки класно передала це все, що я справді на кінець книги повірила, що Евелін Х'юго – це справжня голлівудська зірка. Але насправді це не так, її не існує, вона лише героїня цієї книги. Тобто це справді вдало. Але мені не сподобалося, наприклад, ще й присутність ел ге бе те. Я неодноразово повторюю, що це мене дратує. Я просто цього не оцінюю. В кожного є своя думка. Будь ласка, не зліться ті, хто оцінює це, тому що я за те, щоб поважати кожну думку в цьому світі, і я точно проти ел ге бе те і не люблю такого. А тут значна частина цієї книги з цим пов'язана, і тобто безмежно багато мінусів я в ній бачила, і дуже мало плюсів в ній було. Зараз, я думаю, і добре, що я її прочитала, але я не сильно задоволена. Я, якщо чесно, була в шоці, що абсолютно всі радять. Ну, чесно, я не бачила негативних відгуків, якщо чесно. Можливо, десь там один-два пропливали, але загалом були ідеальні, і тому трішки це, цю ідеальну репутацію цієї книги розхитну я. Ну, ось і все. Розповіла я вам про всі книги, які хотіла розповісти нарешті. Розставила все по поличкам, і ви тепер знаєте, можливо, я вам допомогла з деякими книгами, можливо, до яких під-, до якихось підштовхнула, щоб купити. Ось. Тому я сподіваюся, що вам сподобалось це відео, вам було цікаво і корисно. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал і писати коментарі. Це мені дуже-дуже приємно. Всіх люблю, цілую. Бувайте! Честь!